Наші друзі з uwinprotect продемонстрували свої новинки, і однією з таких стала лінійка захисту для службових собак.
Я із підрозділу Сил оборони України, який застосовує пошуково-штурмових собак в своїх операціях. В Україні більше 5 тисяч собак на службі, і постає питання, що собака – це така ж бойова одиниця, як і людина, і у собаки має бути таке ж спорядження, як і у людини. Дякуючи компанії uwinprotect, було розроблено бронезахист для собаки з можливістю спуску собаки, з можливістю альпінізму для собаки. Було вирішено додати максимально великий об'єм захисту для собаки. Це і шийний відділ, і грудна частина, і тулуб, і спина з можливістю регулювання. Тобто сам бронезахист, він може регулюватися, якщо оператору необхідно, він може зняти шийний горжет. Якщо оператору необхідно, він може відкинути задні сьодла, зафіксувати собаку, спустити її, підняти з невеликих поверхонь. Це дуже важливо при роботі. Дуже важливо, тому що на операціях саме це було необхідним, щоб матеріал був якісний, щоб площина захисту собаки вона була максимально велика. Тому, дякуючи компанії uwinprotect, цей проект реалізувався, і тепер наші собаки максимально захищені, і ми, як оператори, можемо за них турбуватися чуть-чуть менше. На даному етапі з модифікацій ми втілили всі наші побажання. В подальшому на операціях застосування пошуково-штурмових собак, якщо будуть виникати якісь додаткові потреби, я думаю, дякуючи компанії, ми їх обов'язково втілимо в життя.